Доброго дня, любі малята! Наступна буква українського алфавіту – буква Ю. Голосна. Як зробити букву Ю? Здогадавсь Іванку. Букву І до букви О приб'ю на коротку планку. Ану, малята, розгляньте малюнки, де заховалася буква Ю? Назвіть слова, які починаються на букву Ю. Юла, юнга. Букву Ю можна сконструювати з конструктора Лего. А що ще можна сконструювати букву Ю? Прочитаємо разом слова. Читаю, малюю, гуляю, Юля, Юла, Юка. Промовляйте разом зі мною скоромовку. Юля для Кирила юшку наварила, в юшку кинула петрушку, запахтіла зразу юшка. Напишіть букву Ю у зошитах. До побачення, малята! До нових зустрічей!